Вадиме Степановичу, вітаємо з перемогою, вітаємо з виконаним завданням на осінню частину сезону. Ваші враження від сьогоднішнього матчу, будь ласка.
Ну, по-перше, хочу привітати всіх вболівальників «Металіста», ті, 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 які були на трибунах, ті, які за нас вболівають у Харкові, і, і тих вболівальників, котрі захищають нашу батьківщину. Так, сьогоднішня гра е, відрізнялась від е, тих, що ми грали попередньо. Ну, це от, був такий графік, де ми пропускали ігри, десь у нас не, не, не хватило свіжості. Але сьогодні хлопці виконали повністю і установку, і вони були дисципліновані. Вони чуть ми перестроїли гру і більше грали вертикально. Так що, ну, що, я хочу тільки поздоровити хлопців з такою грою. Вони повертаються, дуже б хотіли б середню ланку похвалити, тому що багато чого залежить від центральної ланки там, захисників.
Як вам сьогодні, до речі, центр захисту з Богданом Порохом?
Захист, все добре, все хлопці, то теж вони сьогодні було дуже видно, що у них є бажання, бажання виграти, бажання грати за, за свою команду, за своїх е, партнерів.
Сезон же ще не завершений, так розумію, Івано-Франківську буде все одно завдання набирати максимум очок.
Ну, ми, ми туди їдемо грати в футбол, який всі, е, грав «Металіст» завжди.
Що ж, не затримаємо вас.
Е, В мене ще є питання, якщо, будь ласка, е, чи вже, с- вже знаєте свою ціль у чемпіонській групі?
А, будь ласка. Ціль на весну.
Давай, по Дерибасовській ходять не спеша, поэтому цілі ми всі будуть у нас вже, як кажуть, після останньої гри.
М, Зрозумів, дякую.
Дякую.
Пане Желько, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній матч, його результат. Чи по грі сьогоднішній результат, на вашу думку?
Ну, в первую очередь, вітаю «Металіст» з перемогою. Желаю им успехов. Они действительно делали очень хорошую команду, играют в футбол и заслуженно сегодня выиграли. Поэтому я им действительно от чистого сердца желаю успехов весной, чтобы, чтобы так, так же, так же продолжали. Что касается моей команды, мне очень стыдно за эти результаты за последние полгода. Я говорю руководству, что нужно что-то менять, они хотели со мной до конца, и вот видел, сами видят, что, что в конце произошло. Хотели попасть туда, был шанс сейчас сегодня вот Все зависело от нас, если бы выиграли эту игру, но, к сожалению, мы показали сегодня, что мы недостойны играть в первой четверке. Поэтому э, я хочу извиниться перед всем болельщиком Миная за, за этих, не за сегодняшнюю только игру, а за этих полгода, потому что действительно вот эти полгода были провальные для нас.
А, Скажіть, от подальша ваша доля у клубі, вона вже зрозуміла, ви продовжите навесні роботу з Минаєм?
У меня контракт еще до, до лета, поэтому буду разговаривать с руководством, что и как дальше, потому что вот так, вот так нельзя играть.
Угу. Чи важ- бачите ви взагалі у цій команді у, на даний момент потенціал для того, щоб все ж таки поборотися за У П Л наступного можливого сезону? Вона є потенціал для зростання?
Не, нету потенциала, нету. Есть молодые футболисты, которые вот набирают, как Рожко, как Росол, вратарь. Вот молодые, вот эти, которые постарше, я надеялся на них, что они этот, действительно покажут свои, свои, свое качество в первой лиге, но, к сожалению, мы этого не показали.